Їздять одні інваліди, йо-моє, і нас пиняють. Пише?
Ні, та він там постанову чи що там пише. Я відмовився від він двох двох свідків, які довго буде.
Нехай пише. Ну. Толік.
Толік є.
А я знаю, приїхав.
Що що?
Толік уже появився.
Ну. Вон дивіться, бачите? От поїхав вони інвалід, відпустили дуже швидко. Познімаємо Рівне. Буде воно все в Ютубі. Таксисти їздять. Що, все нормально. Починають пиняти всіх. Номер машини, ще раз скажем, нуль один шістдесят шість, місто Рівне. А взаді стоїть ще одна машина. нуль один шістдесят, Passat. Он ще один інвалід їде, бачите? Інвалід проїхав, йо-моє.
Всі інваліди є.
Ще один інвалід. Один.
Другий, третій.
Другий. Третій.
Так, ну що він там?
Всі інваліди, йо-моє. Забери протокол і постанову. Да, інспектор.
Так.
Три інваліда ще, он ще один інвалід їде.
Так.
Бачите?
Так, так. Будете мені, будете мені вказувати.
Зупиняйте його. Я маю право просто зупиняти по Конституції.
Ай, ви маєте право.
Он ще один інвалід приїхав.
Так.
Молодці.